Всім привіт, мої хороші! Сьогодні чудовий день і в мене хороший настрій. Я зараз на прогулянці, недалеко від свого будинку, на лузі. Тут дуже-дуже красиво, я роблю фотографії, сама фоткаюсь і знімаю коротенькі відео. Так що ви потім зможете все побачити. І ходімо зі мною гуляти.
Тут дуже багато росте очерету по березі. Мого батька була така улюблена пісня про очерет, про Волинь. Хочете, я вам заспіваю?
Хочемо.
<laughs> Зараз я приготуюсь. Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і зріс. Я люблю свою землю волинську, я люблю свій зажурений ліс. Опс!
Клас!